Зараз всі керівники всіх відомств, міністр оборони, секретар.
Вчора біля 16 години почалась пожежа на цій нафтобазі. І дві версії початку цієї пожежі. Перша, найбільш реальна, порушення техніки безпеки. І друга – це диверсія. Встановлена причина пожежі буде тільки після того, як вона буде повністю локалізована. Державна служба з надзвичайних ситуацій розпочала локалізацію пожежі. Створений штаб на чолі з керівником Державної служби надзвичайних ситуацій паном Чечоткін. І хочу сказати, що сьогодні також була дуже небезпечна ситуація, коли біля 8 години під час тушіння пожежі відбувся вибух достатньо потужної сили, і в епіцентрі вибуху знаходилось 30 рятівників. 6 госпіталізовано, 3 не знайдено. Що стосується небезпеки, зараз відбувається вже локалізація пожежі, але небезпека залишається у зв'язку з тим, що з одного боку біля цієї нафтобази знаходиться наступна база нафтопродуктів КЛО, і більш серйозна небезпека, і саме тому тут знаходиться поруч зі мною міністр оборони, тому що 50 метрів від епіцентру пожежі знаходиться військова частина, яка має бойовий арсенал. Вже з вчорашнього дня почалась евакуація арсенала, який знаходиться на цій території, але цей процес ще продовжується. Визначена зараз двохкілометрова зона, де відбувається евакуація людей на випадок, скажімо так, небезпеки на військовій частині. І також у випадку реальної небезпеки буде проведена евакуація з 10-кілометрової зони. Я би хотів звернути увагу на те, що ми якраз на цьому прикладі бачимо, як злочинні дії призводять до серйозних і небезпечних наслідків. Саме тому, що будь-якими законами, положеннями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал, розташовувати будь-які нафтобази, вибухонебезпечні об'єкти тощо. І саме тому зараз відкрита не тільки кримінальна справа, яка буде з'ясовувати причини, відповідно до якої будуть з'ясовані причини пожежі, але і кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл або не давав дозвіл, які підстави були для будівництва біля військової частини цієї нафтобази. Безумовно, всі винні будуть відповідати в кримінальному порядку.
Ні, ну він же буде присісти.
Я ж костюм сідаю.